Ручна робота. Ручна робота, якщо косить ці кукурудзки, ручна робота стоїть в п'ять разів дорожче, як побрич. Так само і то.
Не ручна, не ручна, дідовська. Ви бачили, хто би та коляскою по релі їздив?
Да, або як мішулу зробили. Юра, їдь назад, бо я е, мені треба вперед.
А тут вже посіяно. Вже посіяно тут.
Ні, то ні, до отметки, то Юра, ні.
Га-га, посіяно? Ну тут.
Ні. Ні, я ж бачу, теж.
Не переспориш.
Не посіяно до отметки, отметка.
А тут, де я стою, посіяно чи ні?
Отут посіяно, а тут ні.
Ну і все. Тут да, тут ні.
Ні.
Все, випускаємо кракена з боронами. Привіт, народ, ми з України. Хочу показати вам всходи пшениці, яку ми сіяли вручну дідовським метоспособом. Зійшла чітко, і не густо, і не рідко. Це в нас пройшло вже на сьогодні десь перше, пройшло два тижні от роду її, як ми сіяли. А ще хочу показати, замітив, тут гонять на тракторці ці китайські наші. Ось дивіться, це оранка стерні. Ми її орали приблизно три тижні назад. Це вона не заборонована нічого. Це як е, зорано нашим плугом, так воно і є. Я тут їхав недавно по дорозі і замітив хвальоні ем те зеки, як оруть. От зараз поїхали, я покажу, яка там оранка. Пшеничка пісня, Іваничу респект. Поїхали далі на прогулку. А ось хвальона оранка, тобто не хвальона оранка, а оранка хвальоними тракторами, типа ем те зе і так далі.
Я понім- розумію, що кожна жаба своє болото хвалить, але якщо чесно, я б на таку оранку, на культивацію мені б е, свого тракторця була б, ш- було б сюди шкода запускати. Ну то це, це, це капець, я навіть не знаю, чи, хто тут і як орав. Так що якось так. Не все те золото, що блищить. Так що наша техніка теж може слугувати. Якщо в тебе є гектар городу, то для чого тобі купляти великого трактора? Питань нема, три і вище, бери тесорчика і буде все чітко. Так що якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. І по традиції слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Все буде ЮА, все буде Україна.